Доброго дня усім! Сьогодні дев'яте лютого. Прекрасний зимовий день, але відчуття, що скоро буде весна. Сьогодні хочу вам розповісти про те, чи вигідно тримати кроликів. Як я почала? В травні місяці я поїхала на базар і купила собі семеро кроленят. Їм було, як продавець сказав, два місяці. Троє кроленят було від одних кроликів, а четверо кроленят були від інших кроликів. Тобто з них можна було створювати пари. З тих кроленят я вибрала дві самки і самця і почала розводити кроликів. Я ризикнула і хоч нічого зовсім не знала про розведення кроликів. В Ютубі я дивилася різних блогерів. Всі розповідали про кроликів, про масове розведення. Але мені, мене цікавило початок розведення кроликів, коли це починати. Десь я побачила, що такі кролики, як у мене, можна починати в шість-сім місяців. Настала осінь. Я ризикнула ще раз, звела кролика і кроличку. Дивлячись в Ютубі, як це робиться, я також навчилась. Перший виводок був двоє кроленят. Саме ось ця сіренька мені їх привела. На даний час ця кроличка вагітна. А кроленятка, які зараз біля неї, це вже третій виводок. І тут їх шестеро. Від цієї кролички в мене вже є п'ятнадцять кроленят, враховуючи ці, які біля неї. Рабенька кроличка у мене вже народжувала двічі. Від неї в мене є десять кроленят. На даний момент вона вагітна і готується стати знову мамою. Ці кролички, які в мене є, народжують постійно по вісім-дев'ять кроленят. Тільки сіра перший раз народила троє. Не всі народжені кроленята виживають і виростають до великих кролів. Розкажу декілька прикладів. Коли тільки кроличка народжує, вона може народити декілька мертвих кроленят. Це перші втрати. Другі втрати. Вони можуть замерзнути. Замерзнути чому? Тому що випадають з гнізда. Коли кроличка залазить їх кормити, Вони дуже сильно присмоктуються до сосків. Коли їй вже надоїло кормити, чи вона вирішила, що потрібно закінчувати, вона швиденько вистрибує з гнізда. Кроленята так і висять у них на, у неї на сосках. Тому потрібно правильно облаштовувати місце для кролиці. Якась дощечка повинна бути, за яку чіпляються кроленята і відриваються від сосків. Це повинно бути десь приблизно хоча б десять сантиметрів. Або поставити маточник, як пропонують деякі блогери в Ютубі. Дивлячись на те, як кролики дають потомство, можна вирішити, що кроленят тримати вигідно. Але не забувайте про те, що їх потрібно ще кормити. Давати водички, доглядати, чистити клітки. Ще й треба вакцинувати. Без вакцини кролики починають хворіти. Не дивлячись на ті труднощі, які виникають при вирощенні кроликів, я не зупинюсь їх вирощувати, бо це мені подобається і це дійсно вигідно. Домашнє смачне м'ясо, дієтичне. Це все, що я можу сказати. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і далі буде.